Гей, сирник, не хочеш поганяти?
Hey, Mater, want a race?
Ну, цей, той.
Well,
Та давай. Ну ти поглянь на себе, весь такий заряджений на гонку, а я що? Вперед! Блискавка Маквін! Від Діснею та Піксара. Хлопці, я повинен вас попередити, що поїду скоро, тому що я повинен бути на сході у сестри весілля.
Wait a minute.
Зачекай хвилинку, в тебе є сестра?
You have a sister?
Аж фари спітніли, мужик.
Those are mine, man.
Ти, певно, сто років її не бачив. А давай я поїду з тобою.
What if I go with you?
Що, правда?
Really? Let's make it a road trip.
Влаштуємо собі дорожню пригоду. Нам треба тисячу речей побачити по дорозі. Це всього маленький присмак смерті.
Teeniest little taste of death.
Матінко Божа, блискавка! Я гадаю, що це початок чогось видатного.
I'm guessing this is the beginning of something great.
Оце точно кажеш. Сирник, повертаються на дорогу. Ми ганяємо за лаштунками. Це так круто!
This is so
Для дев'яти нових пригод. Зустрінемо нових друзів. Гей, хлопці, ви куди намилилися? Тільки на Disney плюс. Я повинна позбутися цього старого багажу. Оу, та ти тільки глянь на себе. А що про мене скажеш? Е, нема межі досконалості.
Can't mess with perfection.
У вересні.
I spied with my little eye.
Я слідкував за вами, дві маленькі кошачі тачечки.
Two quacky kitty cars. Point for pageantry.
Залікові бали за видовище. Та за що воно мені? Це не те, чого я очікував.
This is not what I expected.
Стільки несподіванок на дорозі.
All the bumps along the road, that's what makes life worth living.
От нащо жити? Сирник! Я поряд, чувак! Тачки на дорозі з восьмого вересня. Обожнюю це! Я щось не хо.
I don't know.
Та припини, це ж найбільший лабіринт з шин.
Come on. Look, you picked the last stop. World's largest tire maze.
Маквін! Сирник! Маквін! Сирник! Маквін!